Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Зникають квіти, принесені до стел загиблим героям на Каштановій алеї. Рідні вимагають встановити камери відеоспостереження. Перший цього року випадок отруєння грибами на Полтавщині. Як не стати жертвою тихого полювання? Собаки з пункту перетримки бездоглядних тварин К Т П шістнадцять двадцять вісім перевірили на паразитів у крові. А тепер про це та інше більш докладно. Цієї ночі сили протиповітряної оборони вчергове відбивали атаку ворожих безпілотників. У Миргородському районі уламки одного із них впали на відкритій території, без наслідків. А у Полтавському районі зафіксовано влучання по будівлі одного з підприємств. Виникла пожежа, обійшлося без жертв і постраждалих, повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації. Вогонь оперативно ліквідували підрозділи Д С Н С, повідомила речниця Д С Н С області Світлана Рибалко.
Виклик про пожежу надійшов об третій годині одинадцять хвилин до рятувальників. Виїхали два підрозділи, брали участь у ліквідації цієї пожежі дві одиниці техніки та шість чоловік особового складу. Також, коли рятувальники приїхали, було загорання в одному із приміщень. В цілому було пошкоджено перекриття десь близько на площі двох квадратних метрів. І рятувальники ліквідували це швидко пожежу, десь о четвертій годині десять хвилин вона вже була повністю ліквідована.
Замість пошани – крадіжки. Рідні загиблих воїнів скаржаться. На алеї героїв по Каштановій алеї біля стел зникають квіти, які сюди приносять рідні. Близькі хочуть, щоб на алеї запрацювали камери відеоспостереження. Тему вивчала Ірина Давва.
Я приїхала з донькою поставити йому квіти. Купила великий букет троянд. Саме цю вазу я їй поставила. На другий день, в день річниці його загибелі, батьки приїхали також покласти йому квіти в пам'ять йому. І виявилося, що букет квітів вкрали.
Це сестра загиблого захисника України Андрія Безпалка Світлана Петрашенко. Вона розповідає, на алеї героїв по вулиці Соборності біля стел загиблих воїнів зникають квіти. З їхнього букету зірвали стрічку. Вона лежала на землі, а замість цих квітів залишили інші троянди.
Ось троянди, видно, це домашня кущова роза, вони з гілочкою тут. Залишили чотири такі облізлі в'ялі троянди.
Мама загиблого захисника України Андрія Безпалка Тетяна Петриченко каже, такі вчинки людей, хто це робить, пояснити не може.
В матеріальному плані мені абсолютно все одно. Але ж Дякуючи оцим всім чоловікам, хлопчикам, ми ж, жіночки тут є, ми живемо в відносно спокійному місці. І нехай та людина, яка чи за це отримала гроші, чи комусь подарувала, хай не буде людині від, від тих коштів чи від того подарунка.
Часто з родиною приходить до пам'ятної стели свого чоловіка пані Любов. Говорить, у спільній групі дружин, мам, батьків дітей загиблих написали, що бачили жінку, яка крала квіти.
І молодь проходить мимо, теж вклоняється. Жіночку, вже в возрасте пенсіонерка, вона ходила з пакетиком і воровала квіти.
Жіночку у віці пенсіонерка, вона ходила з пакетиком і крала квіти. Наші дівчатка написали, що увечері вони, бо неподалік проживають і прийшли до чоловіка, побачили, викликали поліцію.
Наша дівчатка написала. Е, Ввечері неподалік живуть, і вони прийшли к чоловіку і вызвали милицию.
Не знаю, як цю пенсіонерку карали.
Не знаю, как эту пенсионерку наказывали.
Помічають люди й інші випадки неповаги до пам'ятних щитів загиблих захисників.
Я бачила, одна жіночка з хлопчиком. Підійшла, хлопчик такий на самокаті, ну, років чотири. І він щось дивився, дивився, а потім: "Ба, можна?" Вона каже: "Можна". Він плює і бумажку з цукерки кидає тут. Кажу: "Це що, тут місце?" Ну, а вона мені нагрубила, чого ви лізете, чого ти, що ти тут хазяйка.
Близькі загиблих захисників бачать вихід із ситуації, встановлені на алеї камери відеоспостереження.
Адміністрація нашого міста взагалі ніяк не реагує. Багато було звернень з приводу цього інших сімей, це я вже потім дізналася. Тобто, коли, поки нас це не торкнулося, я цього не знала. Але коли вже дізналася, то обурює те, що не звертають уваги, немає камер відеоспостереження, щоб можна було слідкувати за цим. Вони типу є, так в міськраді говорять, типу вони є вже як півроку, але вони не працюють, не підключені.
Як повідомили нам у поліції, звернень щодо крадіжки квітів на алеї Героїв по вулиці Соборності не надходило. Щодо камер безпечного міста, цю інформацію коментувати не можуть. Вона відноситься до службової. За роз'ясненням ситуації щодо відеоспостереження на Каштановій алеї чи можливого його встановлення, ми звернулися й до міської ради. Цю інформацію там теж не коментують.
Жителі Полтавської та Чернівецької областей намагалися втекти до Молдови за чотири тисячі доларів. Проте прикордонники дізналися про підготовку порушення державного кордону на ділянці відділу Сокиряни. Місцевий мешканець через один із месенджерів підшукав двох клієнтів та власним автомобілем доставив їх до прикордоння. Далі організатор планував довести чоловіків до кордону та допомогти їм подолати загороджувальний паркан. Для цього прихопив із собою драбину, розповів помічник начальника Чернівецького прикордонного загону Ігор Заруднєв.
Прикордонники затримали порушників на самому початку маршруту. В ході подальших заходів правоохоронці з'ясували, що мешканці Полтавської та Чернівецької областей за подорож до Молдови в обхід пунктів пропуску погодилися заплатити по чотири тисячі доларів С Ш А. Головного організатора протиправної схеми затримано в порядку статті двісті восьмої К П К України, до Є Р Д Р внесені відомості за статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України. Відносно решти затриманих складені матеріали про адміністративне правопорушення.
По вулиці Європейська у Полтаві ремонтують трубопровід. Це планові роботи Полтававодоканалу по заміні старої труби на нову поліетиленову. Саму заміну планують розпочати двадцять п'ятого вересня, а завершити упродовж близько двох тижнів, розповів старший майстер комунального підприємства Сергій Данилко. Загалом розкопку, за його словами, планують засипати орієнтовно протягом місяця.
шістдесят метрів погонних будемо міняти на Д п'ятсот. Ми в даний момент зараз проводимо вже вирізку труби старої, там, де вона розкопана. По розкопці присутствують другі комунікації, які знаходяться в землі. На даний час всі абоненти з водою. Будемо ложити нову трубу і зварювати її.
Для вагітних і породіль від хвороб щитоподібної залози, глаукоми та дитячих захворювань до сімсот п'яти найменувань розширили перелік препаратів за програмою «Доступні ліки» в Україні. З тридцятого вересня додається вісімдесят п'ять нових лікарських засобів. Більше розповідаємо у наступному сюжеті.
вісімдесят п'ять нових медпрепаратів додано у програму відшкодування вартості лікарських засобів. В Україні розширили перелік доступних ліків. Серед основних груп препаратів – ліки для вагітних і породіль, від дитячих захворювань, від хвороб щитоподібної залози, глаукоми та інші, розповіла директор Північного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Вікторія Мілютіна.
Серцево-судинні, цереброваскулярні захворювання, цукровий, нецукровий діабет, в тому числі інсуліни, хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів, розлади психіки та поведінки, епілепсія, хвороба Паркінсона, ліки для пацієнтів у посттрансплантаційному періоді, лікування болю і надання паліативної допомоги, метаболічні, аутоімунні запальні захворювання, мігрень, медичні вироби для вимірювання рівня цукру в крові пацієнтам з діабетом першого типу.
Перелік доступних ліків розширений до сімсот п'яти найменувань, говорить заступник директора з медичного обслуговування населення комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер два Полтавської міської ради Алла Івко.
Левотироксин – лікарський засіб для лікування гіпотиреозу, який виникає внаслідок або захворювання, або оперування щитовидної залози. Тімолол для лікування очних хвороб – це краплі для лікування глаукоми. Отримання фолієвої кислоти полягає у профілактиці різних захворювань, які можуть виникнути як у матері та майбутньої дитини. Торасемід – це лікарський засіб, який використовують для хронічної серцевої недостатності.
Препарати за державною програмою, як і раніше, можна отримати в аптеках за електронним рецептом, безоплатно або з частковою доплатою.
Я отримую ліки на три місяці. П'ять видів ліків. От в мене діабет і серце. Десь тисяч до двох економія.
Наказ Міністерства охорони здоров'я з оновленими переліками лікарських засобів і медичних виробів набуває чинності тридцятого вересня.
Як тільки Лікарі почнуть виписувати лікарські засоби. Ми бачимо цей перелік і зразу за наявності препаратів на постачальнику буде проводитись замовлення максимального асортименту. Те, що є в наявності із препаратів, які ввійшли в асортимент переліку лікарських засобів, перейде в доступні ліки.
На Полтавщині діє понад сто договорів між ен ес зе у та аптечними закладами, а також понад сімсот п'ятдесят точок надання послуг за програмою «Доступні ліки», додала директор Північного міжрегіонального департаменту ен ес зе у Вікторія Мілютіна. З липня цього року програма повинна діяти в кожній ліцензованій аптеці України.
Перший цьогоріч випадок отруєння грибами на Полтавщині. Постраждала сорокатрирічна жінка. Швидка госпіталізувала її без свідомості. Як зрозуміти, їстівний гриб чи ні, де полтавці їх шукають та що робити, якщо є підозра на отруєння, дізнавався Андрій Гаврилов.
Сезон тихого полювання на Полтавщині стартував першим випадком отруєння. Сталося це двадцять другого вересня у Миргородському районі. Постраждалу госпіталізували, зазначають в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
У нас за двадцять п'ятий рік це перший підтверджений випадок отруєння грибами. Це була жінка сорок три роки, вона вживала гриби роду зонтики. Зараз вона потрапила до реанімації в тяжкому стані з втратою свідомості та судомами.
Отруєння грибами вкрай небезпечний для здоров'я стан, який може закінчитися летально. За словами лікаря-терапевта другої міської клінічної лікарні Валерії Поливоди, симптоми – це діарея, нудота, блювання, загальна слабкість, запаморочення. Прояви можуть з'явитися як через півгодини, так і на наступний день після вживання.
Відразу викликати сто три, промити шлунок, прийняти сорбенти, забезпечити постраждалому рясне пиття. Все залежить від організму і дози прийнятих грибів. Якщо це, наприклад, дитина, якщо у людини є якісь хронічні захворювання, якщо людина більш літнього віку, а також особливо вагітні жінки, яким протипоказано вживання грибів, адже це дуже, скажімо так, важкі продукти для нашого шлунково-кишкового тракту, які майже не перетравлюються. І тому прояви отруєння можуть розвиватися блискавично.
Це Чалівське лісництво у Терешках. На узбіччі припарковані авто. Люди у неділю двадцять першого вересня приїхали за грибним врожаєм. Родина переселенців з Сіверськодонецька ділиться. Тут вперше. Одразу вдалося назбирати декілька відер. Кажуть, треба йти на кілометр вглиб від дороги, щоб знайти героя сезону польський гриб.
Это я знаю, но еще таких нет.
На Полтавщині сезон грибного полювання, за спостереженнями досвідченого грибника Петра Шульги, починається з середини серпня. В цей час масово йде білий гриб, який любить рости під соснами. На початку вересня з'являється осінній маслюк. Пан Петро додає, виходить з дому на полювання о пів на шосту ранку, аби доїхати з Полтави до лісу в Терешках. З собою бере чай, воду, ніж та набір пакетів.
Приїжджаю в ліс, коли ще тільки починає сіріти. Это самая пора это. Поки нема ходоків. Я їх називаю ходоками, тому що вони все перетопчуть, але нічого не знайдуть. Після дощу за два-три дні. Очень удобно собирать.
Біолог Іван Бондар наголошує, гриб викликає підозри, краще його не чіпати. А ще радить брати з собою енциклопедію і дивитись, що знайшли у лісі. Так початківці визначають, чи можна їсти цей гриб. Спеціаліст підкреслює, не слід збирати біля узбіч, бо гриби легко всмоктують автомобільні викиди.
Є чотири класи грибів. Є їстівні, умовно їстівні, неїстівні і отруєні. Це один з одних з отруєних грибів.
Дослідники природи розповідають, до України вітром заносить нові непритаманні нашій території спори грибів, наприклад, альтернарія, у повітрі присутня як алерген. Коли вони осідають у ґрунті, за декілька тижнів проростають.
Собакам, що нині перебувають у пункті перетримки бездоглядних тварин К Т П шістнадцять двадцять вісім, сьогодні зробили аналіз крові на паразитарне захворювання. У разі виявлення хвостатим призначать лікування. Чому важливо вчасно попередити цю хворобу у тварини, розповідаємо у сюжеті.
Аналіз крові робили сьогодні собакам, які перебувають у пункті перетримки бездоглядних тварин К Т П шістнадцять двадцять вісім. Перевіряли їх на наявність гельмінтів, що є причиною паразитарного захворювання дирофіляріоз. Забір крові та лабораторні дослідження робили фахівці ветеринарної медицини Полтавського державного аграрного університету за підтримки бренду товарів для домашніх тварин «Енімол», що належить до родини «Єдність Груп».
Ми відбираємо протягом п'яти днів, кожен день у нас десь від двадцяти до тридцяти собак. Будемо досліджувати на таке захворювання, як дирофіляріоз у собак. Наші викладачі будуть далі досліджувати кров мікроскопічно і сподіваємося, що не будуть їх знаходити, і собачки у нас будуть здорові.
У разі виявлення захворювання хвостатим призначать лікування.
Для нашого дослідження на дирофіляріоз, яке ми зараз проводимо, достатньо одного мілілітра крові. Проводимо гемоларвоскопічне дослідження, тобто в крові ми шукаємо личинок паразитів, личинкову стадію, тому що це захворювання досить цікаве і небезпечне. Небезпечне тим, що ми можемо виявляти відразу дві форми, або личинкову стадію, яка буде циркулювати по кровоносному руслу, або ж статеву зрілу стадію цього паразита, В серці може локалізувати статевозріла стадія паразита або в легеневих артеріях.
Це вже не перша співпраця бренду Animal, частини родини «Єдність Груп» з ветеринарними лікарями та комунальними установами у справі допомоги тваринам, які шукають дім, кажуть учасники проєкту та додають. Це приклад того, як наука, бізнес та турбота про чотирилапих друзів можуть йти пліч-опліч.
Ми системно співпрацюємо з багатьма благодійними фондами, з ветеринарними клініками, допомагаємо безпритульним тваринам і організаціям, які опікуються долею чотирилапих. Тож і цього разу наша допомога – це про те, щоб дати шанс на життя тваринам, в яких немає дому люблячих родин, але які мають право на щасливе, здорове і повноцінне життя.
Ми тут сьогодні для того, щоб продемонструвати реальний приклад співпраці соціально відповідального бізнесу, освітніх наукових закладів, зокрема нашого університету, і комунальних установ, які займаються якраз безпритульними тваринами. Тому ми сьогодні тут для того, щоб допомогти в цьому прихистку для безпритульних тварин, зробити діагностику хвороб і, відповідно, в подальшому забезпечити можливості лікування цих тварин, уже знаючи діагнози.
Діагностика собак на наявність личинок паразитів у крові у приватних ветклініках – процедура дороговартісна. Тому і виникла ініціатива саме комплексної перевірки тваринок за підтримки «Єдність Груп», говорить начальник дільниці регулювання чисельності бездоглядних тварин Полтавського К Т П шістнадцять двадцять вісім Людмила Хоменко.
На жаль, у нас немає штатної клініки і лікаря, і дуже дороговартісно кожну тварину возити в клініку, тим більше, що не всі тварини соціальні, є дикі, є агресивні. І, відповідно, тоді ми дуже вдячні, що Єдність Груп разом із аграрним університетом пішли нам на зустріч.
Благодійники спільно з діючими та майбутніми ветлікарями нагадують, для профілактики дирофіляріозу варто регулярно обробляти тварин від паразитів та захищати їх від укусів комарів.
Щороку у Полтавській області у межах обласної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді призначається до тридцяти стипендій імені Ігоря Сердюка, до двадцяти імені Андрія Конопльова і до десяти імені Дмитра Пругла. На них можуть претендувати учні, студенти і молоді науковці, які активно займаються громадською діяльністю, волонтерством, національно-патріотичним вихованням та самоврядуванням. Про це сьогодні на брифінгу розповів заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
Отримання стипендій Героїв України Ігоря Сердюка, Андрія Конопльова і Дмитра Пругла. Подання е, здійснюється шляхом самовисування або за поданням керівника закладу освіти, наукової установи або навчальної установи.
Кандидати на отримання стипендій подають відповідні матеріали щодо реалізації проєктів, пов'язаних з національно-патріотичним вихованням, які відображають ту їхню національно-патріотичну позицію. Студента майже п'ять тисяч гривень – це чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дві гривні, і для молодого ученого це шість тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень. Тобто я думаю, що це достойні суми, які мають відображати відповідну якість, якість цих робіт, які будуть предоставлені студентам.
Десять нових шкільних автобусів отримали територіальні громади Полтавщини сьогодні. Бачила новий транспорт та побувала на його передачі наша знімальна група.
Десять нових шкільних автобусів передали на потреби закладів освіти Полтавщини. З них дев'ять отримали територіальні громади області, ще один – Кобеляцький ліцей обласного підпорядкування. Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко, звертаючись до керівників громад, підкреслив важливість цієї програми для розвитку освіти.
В цьому році вперше одночасно десять автобусів. І це не лише транспортна доступність наших дітей, це не лише безбар'єрність, це в тому числі забезпечення якісної освітньої послуги. Тому ми від обласної ради вітаємо такі ініціативи громад, підтримуємо, тому що ну, це стратегічний підхід для забезпечення якісної освітньої послуги.
Нові автобуси розраховані на двадцять два місця та оснащені підйомами для осіб з інвалідністю. Профінансовані вони на шістдесят п'ять відсотків державним бюджетом та на тридцять п'ять відсотків громадами. Подібні придбання значно покращують умови підвезення дітей до шкіл, адже ще донедавна стан транспорту, яким школярі потрапляли на навчання, залишав бажати кращого, говорить міський голова Лохвиці Віктор Радько.
Стан автотранспорту, яким перевозили діти, то це був він жахливий. І ми розуміли, що це повинно змінюватися. Дуже приємно, що сьогодні ця програма діє. Дуже дякую, що я так розумію, що це кошти грантові. І сьогодні ми отримали шкільний автобус. Ті діти, які знаходяться на підвозі, ну тобто їх підвозять до закладу, вони практично в кращих даже умовах, чим жителі міста Лохвиця.
Представники громад діляться. Справжні емоції дарує ця подія й самим дітям, які з нетерпінням чекали на нові автобуси.
Діти – це ангели, і вони не схитрять. Коли вони бачать, приїжджає новий автобус, вони кричать, біжать, це очі повні радості, повні захоплення. І от коли ти дивишся на це і думаєш: Господи, як добре, що ти є частинкою оцього всього, що відбувається в державі, для того, щоб нашим дітям жилося краще, щоб вони дійсно раділи.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко запевнив, підтримка освітньої галузі та розвиток транспортної інфраструктури для дітей і надалі залишатимуться серед пріоритетів.
Коли одні виїжджають за кордон з України, інші оселяються тут, переїхавши з Італії. Історія італійця Марка, який у березні дві тисячі двадцять другого у найзапекліший період війни разом зі своєю дружиною відкрили у Полтаві піцерію. Далі у нашому сюжеті.
У самому серці Полтави по вулиці Соборності частинка Італії. Це піцерія італійця Марка та його дружини полтавки Тетяни.
Зробимо піцу від Марка. Це з оливковою пастою. Томатний соус, моцарела, гриби, панчета. Це бекон італійський. Такий вийшов результат. Зараз будемо пробувати.
У нас піца по типу наполітанської. Края виглядають товсті, але вони, вони пусті. Це просто піднімається так тісто. В центрі тісто, тісто дуже тоненьке тісто.
Саме подружжя довгий час проживало в Італії, пізніше вирішили, будуть жити у Полтаві, адже саме тут знаходиться мама дружини, говорить Марко.
В дві тисячі десятому році хотів відкрити піцерію у Полтаві. Такі думки були, проекти, можна так сказати. Через сімейні проблеми, роботу, там це трішки не виходило. В дві тисячі двадцять другому році ми практично переїхали до Полтави і вирішили жити тут, біля мами дружини.
До відкриття такого італійського закладу у Полтаві підштовхувало кілька причин, каже Марко. По-перше, у місті не було нічого схожого, а по-друге, любов до самого тіста та справа душі, говорить італієць. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року планувалося відкриття піцерії. Проте двадцять четвертого лютого почалася війна.
Крім піци, є
Не злякало те, що війна. У підсумку зробили усе правильно, що не злякалися, що відкрилися. Відкрилися тут не стільки як бізнес.
і працюємо.
В нас такий вік, що йти на пенсію зарано, а сили ще є. Давай тут зробимо такий бізнес, і по суті так і вийшло.
Ми вже все зробили, вже все готово, вже зробили ремонт, вже завезли обладнання, вже завезли все. Е, Борошно завезли. А тут війна. І що робити? Ми не знали, що робити, чесно говоря, тому що тут всі заколочені були ресторани. А тут приїхало дуже багато переселенців, люди з Харкова, з Ахтирки, дуже багато. І нас попросили: відкривайтеся, тому що людям їсти ніде.
На літньому майданчику закладу смакують піцу і дві полтавки. Вони тут, кажуть, не вперше.
Ми сьогодні зустрілися з колежанкою, ну, раз в місяць десь. І ми просто прогулювалися, проголодались і зайшли піцу попробувати. Другой, ми сьогодні рибну взяли, ми таку ще не їли, дуже смачна. Да.
Розповідали іншим разом, з яких м, продуктів готують. Нам дуже сподобалось.
Добре.
І попри війну та нестабільну ситуацію в Україні, дружина Марка Тетяна каже, лишатимуться тут, у Полтаві.
Він каже, ні, нікуди я не поїду. Що буде, те і буде. Я нічого поганого не роблю. Е, якщо мені щось погане будуть робити, будемо відстрілюватися, що робити? <laughs> Грубо говоря. Було всього. Ну, як е, уїхати ніколи не було у нього. На- Я кажу, давай, може, поїдемо. Ні, ти все.
У закладі готують не тільки піцу, а й різну італійську їжу та десерти. Майже при вході спільний оберіг подружжя.
È il mio amico.
Це наш амулет, наш символ, що наша піца вам впаде навіть з неба.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на нашому каналі. До зустрічі в нашому ефірі.